Навіщо ми збирали 2 місяці координаційні ради молодіжних громадських організацій міста, погоджували кандидатури, да, спілкувалися, радилися, щоб потім просто губернатор це проігнорував і поставив свою людину, ту, яку бачить він. Це ненормально, це, ну, неприпустимо.
Мені сказали, що є люди у мене в приймальні, я попросив, щоб піднялися сюди. Може хтось один би озвучив, що чого хоче громада.
Если придет новая людина, ей надо будет как минимум 2 года, я так думаю, как минимум 2 года вникать, понимать, там, узнавать. А когда я фахівець, мы вас не хотим подставить, мы наоборот хотим вам помочь, потому что мы несем ответственность в первую очередь перед людьми, перед Житомирской областью. И если наша кандидатура подведет, потому что тут собрались в Житомирской области все федерации по разным направлениям и выбрали практически одного кандидата. И мы хотели бы вас попросить, чтобы вы нашу кандидатуру рекомендовали перед президентом, мы вас не подведем.
У нас є ваші пропозиції, я їх готовий вислухати, але ще раз, давайте будемо теж дивитися на те, що це органи державної влади. Якщо це виборні посади, то вони обираються шляхом голосування чи іншим шляхом, і, значить, так і не інакше. Обрали, проголосували своїм середовищем і все. В даному випадку я призначаю керівника, я за нього персонально відповідаю перед президентом. Я відповідаю. Теж.
Сидор Васильевич, но те назначения кадровые, которые вы предлагаете, мы должны о них как-то знать, мы должны этих людей хоть как-то с ними, ну, хоть как-то, но как это?
Комунікацію наводить, а як же ж? А ви і призначили, і все.
Просто какой-то Слипченко, который просто партия свободы. Ну как это? Слушайте, завтра еще третий, пятый. Это мы что, как мы? Донецких убрали, львовских прибрали или как?
У нас
А чому Львовських?
А как? А как?
Сліпченко
діти, які ми
Ну Слипченко,
житомирянин, чому Львовських?
виховуємо скільки років.
да, ну партия свободы.
Десятки років дітей виховуємо, ви призначаєте чужу людину в нашу область.
Нам не надо чужих людей, нам надо свои люди.
У нас є свої кандидати.
Зараз така зустріч відбулася, дуже цікава, з представниками молодіжних і спортивних організацій. Вони створили координаційну раду із організацій і правильні питання ставлять, і кадрові питання ставлять, і питання фінансування. Я отримав кадрові рекомендації і, звичайно, ми будемо прислухатися, дивитися і визначатися.
Насправді з губернатором поспілкувалися, домовилися, тому що потрібно йому реально показати, що діється в нас в спорті, які в нас є проблеми. Якщо в олімпійському виді спорту потрібно нам побільше грошей, і спортсмени могли їхати на змаганнях, ну великі проблеми у нас в масовому спорті. І не тільки в масовому спорті, і в молодіжних клубах. Тому що не буде великого спорту, поки не буде спорту в масах. А спорт в масах – це в першу чергу і здоров'я нації.